О, Проколор, ти запізнюєшся.
Е, це, це як?
Прямо запізнюєшся. Вже восьма нуль нуль.
О, ні! Кра, точно, нам не їхати в край.
О, та, уже згадав.
Точно, в край, в край, в край, в край, в край. Ні. Де портал? Тут.
О, привіт.
А ти пішов
Зі мною? Ну так. І ти знаєш, де команда?
Нарешті. Е, привіт, Херобрайн. Привіт. Ми тебе скільки було чекати? Ми вже давно встали, сім тридцять. Тебе це було чекати цілих тридцять хвилин. Більше. сорок хвилин. Мені було ще десять хвилин, щоб ще зібратися і ще сюди прийти. Ах, добре. І де ці вони, принц краю? Зараз мені прийти. Надіюсь, що прийдуть.
Привіт, мене звати Ендер. Хочете, можете називати мене Енд, е, Енд... Тобто, дайте, почекайте, я просто е, дуже в емоціях. Можете нам звати Ендерн, ем, або Енді, або не хочете, хочете. Ласкавий край.
Добре, Ендерн, це твій батько?
Так, він сам є сам королем. Тобто, почекайте, в мене дуже багато емоцій.
Знову? Тобто це твій... Це король краю?
Так, це король краю. Та, і...
І ти відведеш до замку, так?
А, так. Про колор плеєр. Е, та?
Е, та, і Херобрайн. Добре, тільки є проблема.
В чому проблема?
Е, я вигнаний з Незеру, я не можу вести.
М, Думаю, в цьому просто немає проблеми. І можу вести з ким захочу.
М, ну, добре. Добре, йдемо тоді. Де ваш замок?
А він в Так.
Заході. Там? А?
Я зараз думаю про кого, що я так і думав. Так, сер. Це знову ця зрадниця. Ці земляни. Як мені це бісить, ці земляни, що мені хочеться їх просто їх вбити. Сер, постійте. Що? По правилах Крайського Союзу заборонено вбивати туристів. І тим більше, що вони просто пішли на переговори. А, та, точно. Я забув про це. А ти мені не вказуй, генерал чортовий.
Крайський Союз.
Що?
Потрібно якось зрозуміти, що правила Крайського Союзу не потрібно порушувати, і твій генерал правий, і тому ти ліпше його не послухати.
Але ж, але ж вони.
Я сказав, що ні.
Але ж.
Я сказав, що я роблю це, тому що вже Надів дуже багато переживає і хоче зберегти свої стосунки з, з Незером. І тому він сюди прийшов.
І ще, і ще ті землянини.
Я це, не, я це не вирішував, вони вирішили самі. Тому ви для мені не потрібно бути обережними.
А що мені? Я же простий громадянин.
Їх не трогати, коли не закінчиться суд. На суді ви теж будете.
Ах, добре. Ідемо, генерал.
Л. Я думаю, ви мене зрозуміли.
Так, дуже добре зрозуміли, король. Король краю, тобто ендертор.
Добре, ви на, на суді. Точно, почнемо з того, що відношення.
Так, але ж. Ти як скучно, не можете зразу починати якби швидкіше. По колах. Я знаю, Фірус, але занадто так повільно.
Добре. Почнемо з того економіки. Ми можемо торговлю, торговлю, тобто ми можемо поспогнати, але це може бути проблемою.
А, так. Тому що там Незер там контролюється землею, так?
А ти звідки знаєш? І ти не схожий на... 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 на...
Він просто забувається на землянина, тому що він дуже вже старий. Ну, якому... Як він ще такий свий, то можливо ще так, але все просто, певна, його деменція. Ага, добре, почнемо з того. Добре, ми це взяли.
Та давайте вже швидкіше.
А? А ти хто такий?
Я Крайський Союз. Тобто я є прем'єр-міністром краю, як сказати, а самі генерал. Генерал краю. Так, я був буду дослідити. Служити, король.
Добре, нам зараз не до того. Добре, візьмемо відношення. Край, Крайський Союз є християнською державою. Те, тобто вимірюванням. А мене не тим не... Я знаю краще, як...
Називається. Він просто знову забувся. Просто деменція.
Я знаю. Ти ж сказав, що за другий раз. А, так, точно. Але... Крайський Союз є більше за союзником Незеру, тому що...
Е, що... А, тому що торговля. Е, та, торговля. А, та, можна сказати ще, що... Е, що? Ну, що вони не можуть бути союзником. Це чого? Ну, сам край, Крайський союз, він сам... Ендер... Він сам би християнська держава, християнське вимірювання, і там більшість населення вони є християнами, тобто сповідують християнство, ніж... І я знаю, але нам дивно було поміняти. Але це нелогічно! Чому Крайський союз не мав підтримувати Незера, як він тому, що він просто торговлю? Крайський союз він є, де, є християнською вимірюванням, тому він треба бути підтримувати рая, ніж рай і землю, але не потрібно підтримувати Незера. Тобі ніхто не питав, хлопче.
Та, і як ти думаєш, що ти просто такий розумний, що нам вказувати, що нам неправильно робити, то ти не маєш
права. Та, як я хочу сказати, що він правий.
Що? Ти ти хочеш лишити, що Незер лишився без... Е... Незер лишився без е... союзників?
Та, але я думаю, що він правий. Та, він правий.
А, та, я хотів ще не погадати. Твій, твоя сестра Фіус не така ще
проста. Бо що ти хочеш зараз сказати?
Що вона в минулому ж таки зробила, ну, по плані недобре.
Фіус?
Е, я, ну, я хочу сказати, що це не таке не сильно таки погане.
Фіус, що ну він хоче зараз сказати?
А, та, що нам в минулому когось вбила, ну, з крайців, та, Фіус? Не хочеш це сказати своєму брату?
Що? Ти вбила крайця?
Ну, це було давно, ще до як мене вигнали. <laughs> Ну, просто вийшло по випадковості.
Добре, все, все закінчено. Але ні. Ей, пусті, ми ще ні.
Поколе, ми ще повернемось.
Ні.
Так, тобі треба.
А. And then...
Я... Я просто, знаєш, я не хотів.
Ти розумієш, яке буде так забачити протистояти, тебе можуть вигнати з краю. Тобто Крайського союзу, але ти не маєш вже рішення. Я просто хотів тебе захистити.
Але ж вони проколор був правий.
Хватить! На тому вже закінчений розговір.
Добре.